Мої вітання усім. Майже два тижні квітувала лілія Бугі-Вугі, і їй на зміну прийшли інші лілії. Зараз буду показувати. Зацвіли такі невисокі лілії, мабуть, метр п'ятдесят заввишки, ну, але гарненькі. Квіточка маленька, я б сказала. Мої лимонні, ці, що відквітають, набагато більші, ніж ці. Ну, але в них цікава розфарбовочка така. Всередині бордовий, а самі жовто-кремові. Гарні лілії. І ще така красунька заквітла. Вона низенька, тому що була пересаджена. І такі листочки повісила. Але з весни вона дуже хлорозила. І росла на цьому місці, де оця ялинка на штамбі. Довелося її прибрати. І добре, що я це зробила, тому що коріння було згнивше наполовину. Або ж його хтось під'їв, або ж це якась була коренева гниль. Ну, тут їй стало краще, вона навіть заквітла. Я думала, вона зовсім не виживе, але нічого, вона красунька, он багато-багато-багато квітів нав'язала. Сорти буду намагатися знайти і підпишу. Пелюсточки такі трошки хвилясті, а розфарбовочка така, як на попередній, але ця набагато яскравіша. І вона повинна бути, мабуть, великою. Якщо та видно, що вона невеличка, то ця повинна бути великою. І така висока біла красунька заквітла. Теж багато-багато нав'язала квітоносів. Їх було дві таких великих, але я накривала шнейвальцер, і вона попала друга, росла ближче до нього, попала під укриття. Навесні вона деформувалась і почала рости неправильно. Я її випрямляла, ну, не вийшло випрямити, тому я її повністю зрізала. І он же дві дітки квітучих з'явилось.
Тому прийдеться її, ну, цих розділити і буду викопувати, шукати їм інше місце і більше якось за ними доглядати. Тому що мені писали, що лілії повинні бути більші, майже два метри. Вони такі не ростуть поки що в мене. І разом з жовтими попала біла лілія. Видно, що вона пізніше. Ті вже майже відквітли. Білі лілії ще в мене були. Я знайду, десь робила відео і вставлю. Вже відквітає ця хмаринка, з'являються насінневі коробочки. От з цієї рослинки я зберу насіння. Коколоко, весняна посадка, прям засипана пуп'янками вся. Періодично квітує і швидко набирає знову цвіт. Ну, а тут біля керіо, яка постійно квітує, його не базальні пагони в два пальці, я насіяла для комашок різних квіточок. І заквітла, ну, такі цікаві квіточки. Назви я їх не знаю. Пані Наталя писала, що це космея. Можливо, це вона. Мак відцвів. Дуже гарний був, я такого не бачила. Встигла його там засняти в один день, тому відео поставлю теж. Ну, а розочарування, так це оці жоржинки. Зовсім вони мені не подобаються. Провозюкалась з ними з лютого місяця. Їдять їх оленки, псують, тому така не, не дуже гарні. І підгоріла оця ялиця малютка. Вчора я вже накривала її, але ну, погано, погано їй. Треба слідкувати за маленькими рослинками, за хвойними. Жоржини гарні. І одна жоржинка, і інша.
Не такі яскраві, як були спочатку, вон тут зовсім уже пропали оці мазочки біленькі. Вів'єн Вествуд заходить на друге квітування. Всі вони в мене схопили борошнисту на молоденьких листочках, обробляла і потрібно, мабуть, іще провести обробочку. Але листочки набагато кращі, ніж були. Джардіна теж прихворіла була, але вже гарні листочки. А вон тут видно, що деформовані, а свіженькі вже непогані. І далі Spirit of Freedom, моя любимка. Їх треба свічем обробити, тому що попсовані бутончики трошки. Теж на минулому тижні знімала відео, та чомусь не захотілося викладати. Гарного нічого немає. В принципі, все повідцвітало в основному. І отримала я посилочку. Я вставлю кадри розпаковочки. І отримала я таку посилочку від дружнього каналу, можна так сказати, від пані Тетяни із каналу «Мій садок». Отримала я ось така рослинка. Навіть не знаю, це щось ґрунтопокривна, якась рослиночка. Отримала таку, мені дуже сподобався, підпишу, зараз не згадаю таку рослинку. І отримала гауру. Гаури мені давно хотілося. Це я притіняла, технології, так сказати. Притіняла, тому що спека неймовірна. Третій чи четвертий тиждень вже один дощ пройшов, тому вона в мене була в притіненні. Рослинки розвиваються добре. Все, ці навіть без притінення нормально. Цю ґрунтопокривну я розіклала, так як з флоксом, тим шилоподібним. Так само розложила, трошечки поприсипала його. Ну, можливо, вкоріниться і буде кущик більший. Погано себе почуває азалія, але я прибризкую, щось її їсть. Верхні листочки начебто й непогані вже, а можливо, їй спека не подобається. Цей рододендрон непогано наростає.
А, ще пасіфлора. Ось така рослинка в тіні. Розочарування моє — це роджерсія, яку я на ринку придбала. Зовсім вона сохне. Я їй там і халабуду таку надіваю кожного дня, але їй не подобається. Не знаю я, як вона розвивається, нові не лізуть там ніякі з неї росточки, тому не знаю, що з неї вийде. Але цю рослинку я хочу і придбаю її іще. Ще одна азалія. Купляла на ринку також такі кали, теж сохнуть. Ну, корінчики погані були. Повиносила на вулицю свої орхідеї, вони в мене чомусь не квітнуть. Ну, не знаю, хай хоч вмирають, хоч воскресають. Не знаю, поки що будуть тут стоять. І навкорінювала ось таких плющів. Можливо, комусь сподобається, понаростають вони і потім ближче до осені відправлю. Плющик такий я вже неодноразово показувала. Гарний, моєму вже четвертий рік. Мабуть, я його постійно обрізаю, і він у мене, ну, півтора на півтора метри так точно. Це кабаки треба віддати сусідам, у кого кури є. Також займалася полуницею. Це дівчатка в мене просили, теж пані Тетяна і пані Олена, такої полуниці, тому стоїть на вкоріненні, давно вже стоїть, мабуть, уже з місяць. Клени, мабуть, розвиваються непогано, але потрошку почали підгорати. Я з ними носилася, то в затінок поставлю, коли забуду, не поставлю, а зараз зовсім з ними не носюсь. Але, ну, непогано, прирости, я бачу, є. Через день я намагаюсь бігати, орошати прохолодною водою свої рослинки, особливо хвойні, тому що підгорають. А взагалі-то, мабуть, десь з початку літа, ой, з початку липня літо я не люблю. <laughs> Скільки себе пам'ятаю, ну не люблю і все. Це коли вже жарко, хоча сама я сонечко люблю, люблю засмагати, люблю кудись до річки виїхати, але сад-огород мені зовсім не подобається в цю пору. Уже починаючи з серпня, коли все прибирається, якось стає легше. А зараз не хочеться дуже чіпати рослиночки, але їм важко, я бачу, що важко. Абрахам Дербі почав квітнути другою хвилею, але квіти не гарні. Повипускав вудки собі такі величезні. Пітунія насіялась, але я її здорово обрізала. Мабуть, дня чотири-п'ять тому думала, буде сильний дощ, але дощу не було. Так, покапало і все. Тому прийшлося обрізати, бо думала, що їх тут зовсім приплюсне мені. Аромат чудовий. Так, маленькі мої рослиночки. Почала своє цвітіння гортензія. Вона повинна бути біла. Це подарувала мені моя коліжаночка два роки тому на день народження. Назви її не знаю. Дельфініум теж придбаний у пані Тетяни. Прекрасно, йому тут сподобалось, він зовсім не зів'яв. Думаю, будуть квіти гарні. Жимолость від, звідси в мене поїде в інше місце. І ось сосінка така гарна. Думала, я її втратила, але ні. Нормально. Розкрасилась гарно. Я думаю, вона виживе і буде прикрашати цю зону. Горяночки тут сподобалось. Це посаджена з перших і придбана на ринку. Не посухла, не так, як на моїй тіньовій клумбі. Там зовсім посухли горяночки. Гарні прирости починають пускати кіпарисовики. Я їх постригла і після цього вони трошки розкущилися. А от бруслинки не хотять, не хотять рости зовсім. Це придбані були і висаджені в січні місяці.
Це мої наперстянки з насіння. І ось збирається квітувати. Навіть в цьому році вона заквітує. Піраканти застригаю, застригаю постійно. Вони в цьому році не цвіли. Хоча придбала я їх уже з ягідками, а в цьому році не будуть. От а мені ягідки не дуже й потрібні. Помідори в цьому місці непогані. Відціля я ні одного не викинула. А в іншому місці там, мабуть, вже більшу половину викинула фітофтора все ж таки. А це той орел пустелі. І це ще одне розочарування моє. Купляла на ринку перець, сама не посіяла, тому ось бабулька підсунула мені замість солодкого гіркий. Весь гіркий перець. В нашій сім'ї гіркий перець зовсім ніхто не їсть. Тому не знаю, куди його дівати, що з ним робити. Ну, залишила, росте. Так, сині дуже були постраждали. Прийшлося від кліща бризкать і, і від хвороб. Стояли зовсім такими сухариками. Ну, а зараз нічого, непогані. Скоро заквітне наваліс. Ну, а тут огірки. Баночок п'ять я, мабуть, уже закрила літрових і півтора літрових. І бачу, що теж на них напав кліщ. Ну, а може ще й хвороби якісь. Тому позавчора я обробила ось гуапсіном. І сьогодні, мабуть, ще повторю. Набагато краще стали виглядати листочки. Були, мабуть, майже коричневі і пожухлі. Ну, зараз трошки краще. Але треба ще он поїдені. Тому так будемо спасати. Потім розкажу, наскільки він ефективний, <laughs> цей препарат.
Багато що зараз намагаюсь черенкувати. Жимолость шапкову, далі таку карикатуру свою теж начеренкувала. Це Spirit of Freedom, але ботритісом вражена. Хоча й обробляла. Квіточки зараз, ну, навіть колір не такий. Був майже блакитний на початку червня. І гарнюнька ось квітне Вів'єн Вествуд. Ця красотулька. Рясна, рясна. Єдина, хто, мабуть, радує. А ще на старті такого більш масивного квітування макароса. Гортензія Sunday Fries, здається, зовсім не буде квітувати. Ну, але подивимося, може вона пізня. Трояндочки були підживлені, спеціальне добриво для троянд в гранулах купляла. І, мабуть, тижні два тому всі попідживлювала. Pink and Rose. Pink and Rose квітує. І, можливо, навіть моя біла безіменна, це точно така, як ця. Ну, коколока. Слабенька, тому що навесні тільки посаджена. Але пуп'янків багато. Ще готується до квітування New Fashion. Наростила пуп'яночки. І також Парадіз. Парадіз сильно захворів на пісталоцію, обвуглену ось так. Але я обробляла і також прибризну зараз ще цим гуапсіном. Гуапсін – це біопрепарат, і очікування немає терміну очікування. Ну, але я ж намагаюсь, познімаю всі навіть маленькі огірочки і пару днів все ж таки зачекаю.
Ну, так що, мені здається, зараз все. Всі рослини не живуть, а виживають. Потрібно їм допомагати, тому бігаю, бризкаю, поливаю. Адже у них нема пігулок і вони не можуть зайти в будинок, коли жарко. Тому ялицю прикриваю, тому що згоріла. Здорово вона підгоріла. Так, огірочки оброблені. Хочу повторитись, гуапсин – це препарат від грибків та від шкідників, біопрепарат. В бутилочці у мене пів літри <clears throat> і написано розводить сто-двісті мілілітрів на десять літрів води. Ну, так як я потрошечку на півтора літри розвела, мені хватило, у мене там десь двадцять цих огірків, кущиків. Тому так, а ще він сприяє росту і не потрібен термін очікування. Запах у нього мені нагадує димексид. <laughs> Такий неприємний аромат. Тому так, кому цікаво, ознайомтеся з цим препаратом. Я не рекламую, просто нічого кращого я поки що не знайшла. Та, в принципі, я ніколи не обробляла огірки. От одійшли і відійшли якось. Попропадали, повикидала та і все. Ну, спробую зберегти. Мабуть, щоб полюбити мені літо, треба знайти і посадити такі рослинки, які завжди будуть декоративні на протязі всього літа. Ну, от, наприклад, як рокарій. Він завжди гарненький. Хвойні рослинки теж. Мабуть, треба компонувати так композиції, щоб приємно було оку, щоб гріло душу і піднімало настрій. Тому так. Дякую, що були зі мною. Дякую за вподобайки, за підписки, за коментарі. Завжди рада спілкуванню в коментарях. Так, ну і ще наостанок хочу показати лілію, яка в повному розквіті майже.
Гарна велика лілія. Хочу подякувати пані Тетяні за рослиночки. За рослиночки гарні. І глауциум, згадала, як він називається, і гіпсофіла повзуча, і пасіфлора, і дельфініум, і гаура, все те, що я хотіла, і за гарними цінами. Рослинки ростуть, приживаються, все з ними добре. Так що дякую. Ну і всім хочу сказати до побачення. Всім бажаю гарного настрою. Але що наш настрій в порівнянні з тим, що хочеться побажати нашим захисникам. От там потрібна стійкість, потрібна удача і, мабуть, Божа опіка. Тому всі наші сили будемо направляти моральні туди, їм в підтримку, а також не тільки моральні, а також і матеріальні. Тому донатимо, допомагаємо, хто чим може. І всім до побачення.